Сьогодні шостий день інкубації бройлерного інкубаційного яйця. На цьому етапі ембріон уже сформував кровоносну систему, його чітко видно при овоскопуванні. Всередині яйця спостерігається павутинка судин і темна пляма, майбутнє пташеня. Важливо саме зараз провести перше овоскопування. Ми відбираємо неоплід, яйця, де не видно розвитку ембріона. Їх потрібно вилучити з інкубатора, щоб уникнути псування і зараження інших. Температура і вологість залишаються без змін. тридцять сім і вісім, вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Продовжуємо перевертати інкубаційне яйце двічі в день в ручному режимі. І ще один важливий критичний момент. Шостий день інкубації є стандартним терміном, щоб повідомити продавця про відсоток запліднення. Це важливо для контролю якості інкубаційного матеріалу та можливої компенсації. Дотримуємося всіх режимів інкубації і отримуємо здорових курчат. До завтра!